Привіт! В цьому відео продовжуємо з вами говорити про Dativ і ще кілька важливих моментів, відповідно, про особові займенники, як вони змінюються в Dativ. У нас була низка прикладів. Відповідно, тут ми все це фіналізуємо і сформуємо загальне уявлення, які зміни відбуваються. Отже, для ich я в Dativ відбувається наступна зміна: mir – мені, так? Для du – dir – тобі, для er – ihm – йому, для sie, відповідно, ihr – їй, для es, відповідно, середній рід, ihm можна перекласти в залежності від контексту, як йому або їй, але це буде середній рід, звісно, що по відношенню до іменника, який використовувався. Але в залежності від контексту, якщо це, наприклад, Mädchen, дівчинка, ми перекладемо як їй, якщо це дитина, Kind, то, можливо, перекладемо як йому, так? Відповідно. Wir, uns, нам, ihr, відповідно, ви, група людей, euch, вам, sie, ihnen, ihnen, тобто sie, вони, ihnen, їм, і sie ввічливе, ihnen, вам, відповідно. Тут, в залежності від контексту, розуміємо різницю. Якщо це звернення ihnen до людини, то це ввічливе звернення вам. Так? Якщо це мова про групу третіх осіб, то це, скоріш за все, ihnen, їм. Тобто мова про якихось людей, якусь групу людей, тоді це буде ihnen, їм. Якщо ми читаємо текст, то розуміємо, якщо з маленької літери, то це ihnen, їм, якщо з великої літери, то мається на увазі ввічливе ihnen, тобто вам. Кілька прикладів, відповідно, Ich gebe dir das Buch. Я даю тобі книжку. Kannst du mir helfen? Ти можеш мені допомогти? Wir danken Ihnen. Ми дякуємо вам. От таким чином. Ще одна страшна таблиця, але яку слід теж згадати, оскільки у нас були приклади для загального розуміння. Отже, присвійні займенники. Відповідно, у нас є займенник ich, я, так? Відповідно, у нас є присвійний займенник mein, мій. І він змінюється в Dativ наступним чином. Meinem для чоловічого роду, meiner для жіночого роду, meinem для середнього роду і meinen для множини. Аналогічно для du – ти. Dein – твій в Dativ змінюється deinem, deiner для жіночого роду, deinem – середній рід і deinen – множина. Er – він. Відповідно, присвійний займенник sein. Для цього займенника er, присвійний займенник sein, в Dativ він стає seinem для чоловічого роду, seiner для жіночого роду, seinem для середнього роду і seinen для множини. Для sie вона, відповідно, ihr, її, ihrem, ihrer, ihrem, ihren.
Для es воно у нас так само, як і для er, sein, відповідно, і тут ви бачите зміни ідентичні до займенника він, так, seinem, seiner, seinem, seinen. Wir – ми, відповідно, присвійний займенник uns, нам, відповідно, в Dativ unserem, unserer, unserem і unseren для множини. Ihr, відповідно, ви група людей, euer, відповідно, в Dativ стає eurem, eure, eurem і euren, відповідно. Для sie вони ihrem, ihre, ihrem і ihren. Відповідно, ви бачите в Dativ тут легко запам'ятати, тому що три рази повторимо, для sie, як зміниться присвійний займенник, і для sie вона, для sie, відповідно, вони, і для sie ввічливий, по суті, одна і та сама форма, яку потрібно запам'ятати, і розуміємо ми це, відповідно, в залежності від контексту. Про кого йде мова, про що говорять, і, відповідно, ми зрозуміємо, відповідно, в залежності від контексту, що саме це означає, як перекласти. Відповідно, якщо мова йде про якусь пані, то буде, наприклад, мова про, наприклад, ihrem Buch, так, її книжка. Тоді ми зрозуміємо, що мова йде, якщо мова йде про якусь книгу, якою володіє, наприклад, якась пані, то, відповідно, в даному випадку ihrem буде перекладатися як ihrem Buch, її книжка. Так? Відповідно. Ну що ж, йдемо далі. І наступний момент, про який варто сказати, це закінчення прикметників у Dativ. Відповідно, тут є низка особливостей. Якщо у нас є визначений артикль, то для чоловічого роду у нас буде закінчення «n», для жіночого також «n», відповідно. Ну і для середнього роду, ви бачите, теж «n», і для множини «n». Тобто тут, якщо є визначений артикль, все просто, по суті, одне й те саме закінчення для всіх форм. Тобто dem guten Mann, der netten Frau, dem kleinen Kind, den alten Leuten. Відповідно, dem guten Mann хороший чоловік можна перекласти, der netten Frau мила пані можна перекласти, dem kleinen Kind Маленька дитина, ну, в Dativ можливо краще перекласти кому, наприклад, маленькій дитині, кому милій пані, кому хорошому чоловіку. Так? Den alten Leuten, кому літнім людям. Так? От таким чином, можливо, краще перекладати. Що ж, ідемо далі. Так, наступний момент — це у нас, якщо є невизначений артикль, тут у нас теж закінчення «n». Ну, чому? Тому що у нас не потрібно інших закінчень, оскільки як визначений, так і невизначений артиклі нам чітко позначують, відповідно, який це рід, і, відповідно, дають нам розуміння загальне так, роду, відповідно, тобто чоловічий, жіночий, середній. Так? Тобто einem netten Mann, відповідно, милий чоловік, einer netten Frau, мила пані, einem kleinen Kind, маленька дитина. Ну, перекладати, можливо, краще знову-таки кому, відповідно, приємному чоловіку або милій пані, einer netten Frau, або кому маленькій дитині, einem kleinen Kind. Так? От таким чином. Стосовно того, якщо немає артиклю, тут вже відбуваються зміни. Відповідно, для чоловічого роду закінчення стає «м», «м», gutem Mann, хороший чоловік. Для жіночого роду, якщо артикля немає, прикметник змінюється, закінчення стає «er», netter Frau, мила пані. Для середнього роду закінчення стає «м», також як і для чоловічого, kleinem Kind, маленькій дитині, так? І для множини alten Leuten, закінчення «n». От, відповідно, ви бачите, що без артикля, по суті, прикметник починає відігравати своєрідну роль артикля визначеного, оскільки закінчення прикметника відповідає закінченням визначених артиклів. Для чоловічого роду і середнього «м», для жіночого «р» і для множини залишається «n». От таким чином. Ну і загально, ви бачите, ми узагальнюємо все це в таблиці. Означені артиклі, закінчення прикметників всюди «n», неозначені артиклі, закінчення прикметників всюди «n», без артикля для чоловічого роду «m», для жіночого «r», для середнього «m» і для множини «n». От таким чином ми з вами все це узагальнили. Ich helfe dem alten Mann. Я допомагаю літньому чоловіку або старому чоловіку. Wir schenken einer lieben Freundin ein Buch. Ми даруємо дорогій подрузі книжку.
Sie spricht mit kleinen Kindern. Вона розмовляє з маленькими дітьми. От таким чином ви бачите, що тут у нас, відповідно, dem alten Mann, чоловічий рід, так, dem Mann, der Mann, там, тут у нас Dativ, допомагаю кому? Dem alten Mann. Alten Mann, тому що не потрібно додавати тут «м», є визначений артикль, тому просто кажемо dem alten Mann. Допомагаю літньому або старому чоловіку. Тут у нас Freundin, подруга, жіночий рід, відповідно, невизначений артикль einer, і тому lieben, lieben, просто lieben. Wir schenken einer lieben Freundin ein Buch. Ми даруємо дорогій подрузі книжку. Ну і тут у нас Kindern множина, множина. Sie spricht mit kleinen Kindern. У множині у нас закінчення n, відповідно, вона розмовляє з маленькими дітьми. Відповідно, ну і тут без артикля, тобто невизначений артикль для множини відсутній. Так. Що ж, тепер подивимося на низку прикладів, відповідно, для Dativ. Почнемо з дієслів. Ich helfe meinem Bruder. Я допомагаю своєму брату. Зрозуміло, сподіваюся, чому тут Dativ, тому що допомагаю кому, і, відповідно, використовуємо форму meinem Bruder. Допомагаю кому? Моєму брату. Sie gibt dem Kind ein Buch. Вона дає дитині книжку. Відповідно, дає кому? Dem Kind, дитині. Wir danken unseren Eltern. Ми дякуємо кому? Нашим батькам. Unseren Eltern. Das Auto gehört meinem Vater. Машина належить моєму татові. Das Auto gehört кому? Wem, кому? Meinem Vater, моєму татові. Er zeigt dem Lehrer den Weg. Він показує вчителю дорогу. Показує кому? Вчителю, відповідно, тому dem Lehrer, відповідно, Dativ. Йдемо далі, і наступні приклади у нас теж вже будуть з прийменниками, які вимагають після себе Dativ. Це mit, nach, aus, von, zu, bei, seit і gegenüber. Ich fahre mit dem Bus. Я їду автобусом. Вже знайомий нам з вами приклад. Mit dem Bus, der Bus змінюється в Dativ на dem Bus. Тут, я сподіваюся, все зрозуміло. Er kommt aus der Stadt. Він приїздить або приїжджає з міста. Так? Відповідно, тут у нас, хоча ми і кажемо aus звідки, так? І В німецькій мові це Dativ. Тому die Stadt, жіночий рід, місто, стає в Dativ der Stadt. Ну і походження, знайома нам фраза, яку ми часто застосовували, kommt aus, так? Kommt aus der Stadt. Ми застосовували її частіше з країнами, походження з якоїсь країни. Kommt aus der Schweiz, er kommt aus der Türkei, er kommt aus der Ukraine, так, пам'ятаємо. Тобто це країни з артиклем, які використовують країни, які використовують жіночий артикль die, тому у нас там змінювалося на der, відповідно, тому що це Dativ. Так? І відповідно тут у нас Stadt, die Stadt, kommt aus der Stadt, теж Dativ. Wir sprechen von der Schule. Ми говоримо про школу. Die Schule, знову таки, Dativ, von, прийменник von вимагає Dativ у, тому die Schule, жіночий рід, змінюється на der Schule. Sie geht zu ihrem Freund. Вона йде до свого друга. Відповідно, вона, хоча ми перекладаємо йде до кого, але в німецькій мові артикль zu, вибачте, прийменник, вибачте, zu вимагає Dativ у. Тому ми використовуємо ihrem Freund. Відповідно, присвійний займенник для жіночого роду ihr в Dativ і стає ihrem. Ihrem, тому що Freund – чоловічий рід. І sie geht zu ihrem Freund. Так, вона йде до свого друга. Йдемо далі. Ich wohne bei meinen Großeltern. Я живу у своїх бабусі і дідуся. Відповідно, хоча живу в кого, але знову-таки перекладаємо і може здатися, що це не Dativ, але в німецькій мові це однозначно Dativ, тому що bei вимагає цей прийменник після себе Dativ у. Відповідно, Großeltern – це множина, і присвійний займенник стане у нас у множині meinen. Meinen. Seit einem Jahr lerne ich Deutsch. Вже рік я вчу німецьку. Seit einem Jahr lerne ich Deutsch. Відповідно, тут непрямий порядок слів. На першому місці у нас seit einem Jahr, на другому дієслово, далі займенник ich і далі вже Deutsch. Seit einem Jahr lerne ich Deutsch. Вже рік я вчу німецьку. І тут seit einem Jahr – це якраз приклад Dativ а. Відповідно, Jahr, einem Jahr, відповідно, зміна в Dativ і, відповідно, артикля на einem. В даному випадку неозначеного, невизначеного. Der Park liegt gegenüber der Schule. Парк розташований навпроти школи. Відповідно, знову-таки, gegenüber der Schule. Це у нас теж Dativ, розташований де. Der Schule змінилося, відповідно, артикль став der в Dativ і. Далі, nach dem Frühstück gehe ich zur Schule.
Тут у нас подвійний Dativ. Ми з вами використовуємо прийменник nach, після якого у нас іде Dativ. Тут наочно зрозуміло, що після nach Dativ, так? Тому що Frühstück, сніданок, змінився у нас в Dativ, так, на dem. Dem. Чітко зрозуміло, що це Dativ. Dem Frühstück. І другий Dativ у нас zur Schule, zu der Schule. Тут об'єднання і спрощення. Відповідно, наприклад, жіночий рід у нас так став der Schule в Dativ, і оце можливе скорочення zu і der об'єднується в zur, zur Schule. Відповідно, або може бути, наприклад, zum Bahnhof, так, zu dem. Об'єднання, скорочення на zum, zum Bahnhof, zur Schule, в залежності, знову таки, від роду. Тут у нас жіночий рід, тому zur Schule. Це об'єднання. От таким чином, таке собі спрощення в розмовній мові, тому ви повинні розуміти, що це теж Dativ. Так? Що ж, йдемо далі. І наступний приклад у нас з прийменниками місця. Я на кухні. Ich bin in der Küche. Я де? На кухні. Місце – це Dativ. Відповідно, Küche змінює у нас артикль на der. Відповідно, die Tasche hängt an der Wand. Цей приклад нам вже знайомий. Сумка висить. Ну, там в попередньому прикладі, в попередньому відео у нас була картина, тут у нас сумка висить на стіні. Відповідно, die Tasche hängt an der Wand. Відповідно, висить де? На стіні. Тому у нас стіна, die Wand змінює артикль на der Wand. Das Buch liegt auf dem Tisch. Знайомий теж вже приклад. Книга лежить де? На столі. Auf dem Tisch. Die Lampe hängt über dem Bett. Лампа висить над ліжком. Висить де? Над ліжком, тому über dem Bett. Далі, наступні прийменники місця — це у нас unter, die Katze schläft unter dem Tisch. Кішка спить під столом. Спить де? Unter dem Tisch, під столом. Тому у нас артикль змінюється відповідно у формі Dativ стоїть dem Tisch. Er steht neben der Tür. Він стоїть біля дверей. Відповідно, стоїть де, знову таки, neben der Tür, біля дверей. Відповідно, зміна артикля на der, тобто die Tür, der Tür.
Ich sitze zwischen meinen Freunden. Я сиджу між своїми друзями. Відповідно, теж сиджу де? Між друзями, відповідно, zwischen meinen Freunden. Відповідно, артикль, в даному випадку присвійний займенник для множини meinen Freunden. Так? Das Fahrrad steht hinter dem Haus. Велосипед стоїть за будинком. Стоїть де? Hinter dem Haus. Відповідна зміна артикля на dem. Das Auto steht vor der Garage. Авто стоїть перед гаражем. Стоїть де? Перед гаражем, vor der Garage. Тому, відповідно, теж відповідна зміна артиклю на der для датіва. І ще низка прикладів. Отже, Dativ з особовими займенниками. Kannst du mir helfen? Ти можеш мені допомогти? Ich erzähle dir alles. Я розповім тобі все. Wir geben ihm das Geld. Ми даємо йому гроші. Sie schreibt uns oft. Вона часто нам пише. І ще один момент, теж кілька прикладів, теж з особовими займенниками. Ich schenke ihr eine Blume. Я дарую їй квітку. Der Lehrer erklärt euch die Aufgabe. Вчитель пояснює вам завдання. Die Großeltern helfen ihnen. Дідусь і бабуся допомагають їм. Ich danke Ihnen sehr. Я дуже вам вдячний. Або я дякую вам дуже, можна так перекласти дослівно. Тобто тут вже ввічливе звернення. Ich danke Ihnen sehr. Я дуже вам дякую. Так? От це приклади застосування теж особових займенників у реченнях, різні варіації. Знову таки, багато матеріалу. Сподіваюсь, ви з цим всім також попрацюєте, потренуєтеся. Відповідно, це потрібно для того, щоб все це запам'ятати. Матеріалу дійсно багато. І запам'ятати насправді це непросто. Тому дуже важливо практикуватися з Google Translate, зі словниками, працювати обов'язково, вносити в ці речення зміни, виконувати рутинні наші з вами вправи з таблицями, відповідно, тобто брати і гратися з цим реченням, використовуючи різні займенники. Наприклад, замість, наприклад, речення «Ich schenke ihr eine Blume» застосувати, наприклад, замість «ich» займенник, вибач, займенник так du, наприклад, і подивитися, потренуватися і подивитися, як зміниться, відповідно, дієслово. А для цього доведеться все це, як мінімум, вбити в Google Translate. Google Translate, якщо у вас є помилка, її виправить і підкаже одразу. Якщо не ліньки, загуглити дієслово у словничку, наприклад, чи просто у Google також загуглити, подивитися, як воно змінюється, відмінюється, так, відповідно, в залежності від займенників потренуватися. Все це дуже-дуже важливо. Тобто, таким чином, Навіть не стільки важливо дивитися відео, скільки практикуватися і з прикладами самостійно. Тобто відео — це як дороговказ, а самостійна практика, вона вже допоможе все це вам не забути і, відповідно, закарбувати це у вашому мозку, запам'ятати все це дуже добре, і щоб воно у вас було на рівні автоматизму. Що ж, сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.